Блін, ну я ж просив привезти матрас. Що це ви мені таке привезли? Якийсь рулончик. Це найчастіша реакція, коли ми привозимо людям матрас або вони їх отримують на пошті. Скільки я відео не знімаю про ці матраси, і постійно питання: ой, а де мій матрас? Ой, а це що, мій матрас такий маленький? В магазині ж був наче великий. Приїхала нова моделька на виставку. Називається вона Serenity. Не знаю, чи я правильно кажу. Serenity, можливо, англійською. В комплекті, до речі, до кожного матрасика ось тут є ножичок прикріплений, яким потрібно його розкривати. У мене беушний, нічого страшного. На кожному матрасі йде три шари упаковки: плівка, стрейч і плівка ще внутрішня. Але все одно, навіть попри це, буває, що один раз точно було, що нова пошта пошкодила матрас, тобто десь вони при перевезенні побили його, пробили, точніше, упаковочку і компенсували вартість матрасу. До речі, доставка таких матрасів повністю безкоштовна. На відділення, хоч на адресу, хоч в палатку вам в ліс привеземо цей матрас, буде безкоштовна доставка. Вау! Дивіться, як швидко набирає висоту. Зараз я початочок підправлю. Це в нас в розмірі йде 1,80 м на 200 такий матрас. І до завтра, сьогодні ввечері ми його розпакували, і до завтра він повністю набере свою висоту, свою форму. І покладемо на ліжечко, можна буде тестувати. Значить, моделька називається це Serenity. В розмірі 160 на 2 вартість 20 тисяч гривень, в розмірі 1,80 м на 2 22,5 тисячі гривень. Це не з дешевих матрасів, він має висоту, набере свою висоту 28 сантиметрів, буде висота матраса. Отут покажи, бачите, складається з основної частини і якби верхнього нашитого такого а-ля топера. От в верхній частині якраз іде піна Blugel Memory. Це така спеціальна піна, яка не нагрівається, а навпаки, якби охолоджує літом ваше спальне місце. Витримує до 140 кг на одне спальне місце і дуже-дуже комфортний. В нього жорсткість середня, але через те, що піна Memory і зверху комфортний чехол, може бути трішки м'якше відчуватись такий матрасик. Тому завтра уже на ньому всі полежимо, і я вам скажу своє відчуття, як по факту воно буде, а не по характеристиках. Тому що це аналог матраса Exuberant. У нас такий лежав уже на виставці, якби в чуть-чуть він вищий і чуть-чуть краще наповнення, і ціна плюс-мінус така сама. Тому, якщо цікаво, цей матрас уже є на сайті soloha.ua, а в шапці профілю є телефончик для зв'язку. Доставка безкоштовна, називається він отак, якщо хто не зрозумів.